В армію з двадцяти п'яти, захмарні штрафи та конфіскація авто. І це не всі зміни закону про мобілізацію. Чи підтримують ярмолинчани таке нововведення від народних депутатів?
Ні. В ньому багато дуже пунктів є, які стосуються людей хворих, людей психічно хворих, які не можуть бути на передовій, ну, взагалі не можуть бути мобілізованими.
Звичайно, що ні.
Чому?
Тому що е, тата забрали в дітей, живу з чоловіком, якого теж можуть забрати. І виходить, що жінки повинні ставити дітей на ноги самі. Ну, я розумію, що в країні йде війна, але не так, що як в нас ловлять людей, запихають в машини, б'ють, як це робиться. Це, це просто наші права як людей, взагалі ми як ніби не громадяни України.
Ні. Чому?
Ну, тому що бідний йде, а той, що багатий, має чим відкупитися. Він ніколи не піде.
Я, можливо, не всі там пункти знаю, але підтримую, знаю точно те, що в країні війна і повинні служити кожен, і не має це значення, чи це бідний, чи це багатий, яка там зарплата має бути більша чи менша. Оце я підтримую цю думку.
Ні, звичайно, ні. Це дикость, це дикість, це дикість, так не можна робити.
Чому?
Ну, мусимо захищати країну. Кожній мамі, кожному, кожній родині шкода своїх. Ну, мусимо. Думаю, ну, якби я пішла і віддала б своє життя, щоб зберегти е, життя молодих людей.
Не підтримую нічого. Не підтримую. Не підтримую я, бо це я не хочу <laughs> нецензурно говорити, ви, ви зрозуміли. Недовольна я владою зовсім.
Знаю багато військових, підтримую. Хлопці не можуть безкінечно воювати. Розумію, що своя сорочка ближча до тіла, кожен хоче бути вдома. Але в нас зараз одна сорочка на всіх, я думаю. В першу чергу треба перемогу, треба об'єднатися.
Ні.
Чому?
Бо це несправедливо.
Мені не подобається. Чому? Тому що зараз, допустимо, от в даний момент, чи був проєкт, чи не було проєкту, як брали хлопців, так і беруть. Ну, якщо беруть насильно, каже, мил не будеш. Якщо беруть насильно, з нього все одно толку не буде, ні в армії, хоч де.